Тебе повна морозилка, м'ясо, сало була забита.
Що спостерігали німці, споглядаючи наших українок, тут, напевно, не бачив ніхто.
Банками молоко стояло, сметана, все в тебе було.
Там от в
Картопля своя є, муки намолов, м'ясо, сало була забита.
Тебе повна морозилка, хліб свій.
Все було, тільки на шмотки йшли ті всі гроші.
Банками молоко стояло, сметана, все в тебе було.
Картопля своя є, муки намолов, хліб свій, все було, тільки на шмотки йшли ті всі гроші.
спільному просторі, там, не знаю, там 10 кімнат, 3 санвузли і там загальна одна кухня. І як просто що там відбувалося, які драчки, срачки за продукти, які сплетні, які склоки просто. Це ну, німці просто з такими очима дивилися на те все. І просто загально сьогодні репутація нас як українок, вона дуже низька в Європі, тому що вони дійсно бачили спочатку і хотіли допомогти нам, допомогти дітям, людям, які тікали від війни, які пережили стрес, а потім вони прозріли, що буквально ця жінка, яка сьогодні плаче тобі і